Добрий день! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Приніс учора татко маленьке цуценятко. Воно із нами грається і зовсім не кусається. На кісточку, маленький, та підростай скоренько. Бачите, у нас є песик, але в нього немає їжі. І ми з вами сьогодні будемо ліпити тарілочку і кісточку для нашого песика. Але перед тим, як ліпити, давайте розімнемо наші пальчики. Песик каже: гав-гав-гав, я вам добрий день сказав. А тепер почнемо робити, будемо весело ліпити. Почнемо ліпити. Для того, щоб зліпити мисочку, ми візьмемо пластилин будь-якого кольору, у мене це зелений, зімнемо його і розкатаємо в таку кульку. Ось така кулька в мене вийшла. Далі ми цю кульку притиснемо трохи, зробимо і пальчиками притискаємо. Ось так, по колу притискаємо, притискаємо, притискаємо. І робимо ось таку тарілочку. Так, трошечки догори піднімемо края. Ось така тарілочка в мене вийшла. Тепер нам потрібно зліпити кістку. Кістку ми будемо ліпити з білого пластиліну. Відщіпуємо невеликий шматочок, робимо джгутик. Ось такий. Бачите? І з двох боків також його прищіплюємо. Ось така кістка у мене вийшла. Погляньте. Пропоную і вам зліпити тарілочку і кістку для цуцика. Дякую вам за увагу. До побачення!